Аукціон радіозустрічей та призова лотерея за донат. Особливий теле- та радіоефір проведе ТРК «Вежа» у свій день народження. Головна мета – акумулювати фінансову допомогу для військових, а саме 102-ї бригади 78-го батальйону, де служить телеоператор «Вежі» Світозар Савчук. Протягом 10-годинного ефіру кошти збиратимуть різними методами та долучатимуть якомога більше людей, кажуть організатори.
Один з способів – це те, що ми закликали різні бізнеси рекламувати саме в цей день. Ми прекрасно розуміємо, що якщо ще рік назад, півтора роки назад, коли почалось повномасштабне вторгнення, люди донатили дуже багато, зараз потрібно якесь певне заохочення, адже в людей ресурси вичерпуються, і за донат треба щось давати. Ми таким чином хочемо також віддячити цим людям, тому придумали різні такі заохочувальні призи.
Ще одна можливість задонатити – це взяти участь в аукціоні радіозустрічей, до якого долучилося 9 відомих івано-франківців. Відтак кожен зможе не лише допомогти військовим, але й поспілкуватись зі своїм кумиром.
Ми таке організовуємо вперше, але надіємося, саме завдяки цьому аукціону ми зможемо зібрати саме ту кількість грошей, яка допоможе нашим хлопцям на ремонт автомобілей. Поки що наш аукціон вже стартував з вчорашнього дня, 7 листопада, і він триватиме до 14 листопада. Саме тоді ми вже виберемо тих переможців, які дали найбільшу ставку за лоти. І 16 листопада ці учасники зможуть в прямому ефірі на нашому радіо поспілкуватися з гостем. Тобто це така подвійний виграш, тому що людина зможе побувати радіоведучим і зможе спробувати себе радіоведучим, і зможе поспілкуватися з людиною, яка їй цікава.
Допомога на усіх фронтах у будь-який спосіб нині є дуже важливою, вважають журналісти телерадіокомпанії. Аби вигнати російського окупанта з української землі, потрібно об'єднуватись та донатити.
На другий рік великої війни, і вже майже на 10-й війни з Росією, мені здається, вже має кожен з нас, українець, усвідомлювати, що він сам має робити свій вклад в те, аби хлопці на фронті відчували ось цю підтримку, щоб ми були надійним тилом для них. А більше, от як ми готуємося, ми навіть бачимо, виставили ми ось ці лоти, так, і в коментарях люди там критикують, їм не подобається то та людина, яка погодилась бути лотом, умовно кажучи, для нас, так. Ну, мені здається, хороший спосіб зараз менше говорити, бо легко писати, сидіти вдома і писати коментарі. А от ти зроби з конкретною справою, прийди, сядь в ось це крісло, за цей мікрофон і проведи ось цей ефір так, як ти вважаєш, що буде правильно, а не критикуй просто.
Цьогоріч ТРК «Вежа» відзначає 24-ту річницю. Долучитись до збору можна уже сьогодні. Всю необхідну інформацію шукайте на сторінках телерадіокомпанії у соцмережах. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.